Останній удар по харківському приватному дитячому садочку був точкою відліку введення нових санкцій Дональдом Трампом. Він про це не говорив, але був дуже обурений. Так от він каже, це був нещасний випадок. Кожна жертва є великою трагедією, говорить він. І саме тому, каже, ми хочемо якомога швидше завершити цей конфлікт. Так, війну він називає конфліктом, він мало чим відрізняється від путінського режиму, тому що він є його представником. Але він заявив, що рішення щодо врегулювання війни в Україні може бути знайдено дуже швидко. Саме тому, я вважаю, він туди і полетів. Не для того, щоб зупиняти швидку війну, а для того, щоб запустити, перезапустити, продовжити цей переговорний процес, який рухається дуже важко. Трампа це дуже дратує, тому він і почав говорити про санкції. Не лише говорити, а й оголошувати їх. Так от, Дмитрієв сказав, що я переважно зосереджений на економіці. Дійсно так і є. Інвестиціях та загальних відносинах зі США. А також на тому, щоб переконатися, що діалог триває. Так він фактично пояснив свою присутність у Сполучених Штатах Америки. Але я думаю, каже він, є декілька елементів. Один з них – це гарантії безпеки для України. І Росія сказала так, Росія відкрита до гарантій безпеки для України. Що конкретно він має на увазі, друзі, я вам пояснити не можу, бо якщо гарантії безпеки від Росії для України, ну ми їх вже бачили і бачимо і нині. Ну і також Дмитрієв сказав, що точно є питання територій, де є російськомовне населення. Навіть російське, каже він, яке було атаковане українськими військами ще до початку конфлікту. Це дані наратив, який поширюють росіяни постійно, що ми бомбили Донбас. Ми це вже чули. І також він каже, і є питання нейтралітету України, яке важливе для безпеки Росії. Тому зараз він говорить про три ключові позиції, які лежать на столі переговорів Вашингтону та Москви. Перше – це гарантії безпеки для України, потребує розшифрування. Друге – нейтралітет України, ми маємо відмовитися від НАТО. Ну і третє – це питання територій, де є російське населення. Що за цим стоїть, поки що не зрозуміло, але, як я вам розповідав у ранішньому відео, Дмитрієв говорить про лінію фронту як лінію розмежування. Я думаю, що зараз ще мова йде і про те, з яких територій росіяни мають вийти. Але, звісно, здавати Донецьку область ніхто не буде. І це вже чудово розуміють у Кремлі, адже на нашу сторону став і Дональд Трамп. Він каже, зупинились там, де є, розійшлися по домівках і далі ведемо переговори. Ніяких обстрілів. Тепер щодо обстрілів по території Росії, тому що не лише росіяни б'ють по нас, і ми даємо відповідь. У Волгоградській області на болотах була атакована електропідстанція Балашовська. Це ключовий об'єкт південної енергосистеми Росії, яка живить Волгоградський військовий округ. Це об'єкти Міноборони та транспортні енергетичні вузли на напрямку Саратов-Воронеж. Раніше Росія вже втратила ще одну підстанцію такого типу Вешкайма.
Також сьогодні Рязанський НПЗ Роснефті, та, котра потрапила під санкції Трампа і постачає паливо московському регіону, з 23 жовтня призупинив переробку нафти на другій за потужністю установці. Про це пише Reuters. Найбільший завод компанії, який минулого року переробив 13,1 мільйона тонн нафти і забезпечив 5% сумарної потужності НПЗ в Росії, пишуть журналісти, потрапив під атаку безпілотників у четвер і став. На заводі виникла пожежа, загорілася і була аварійно зупинена установка первинної переробки АВТ-4 продуктивністю 4 мільйони тонн. Тобто зупинилося не все, але це дуже важливо, друзі. І підрозділи 82-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ сьогодні звільнили населений пункт Сухецьке у Покровському районі Донецької області. Зазначається у офіційному повідомленні, що під час штурму дій українські військові вступили в бій із противником чисельністю понад 60 осіб, 64 з них вбиті, 8 поранені, ще 9 здалися у полон. Але, на превеликий жаль, є і зворотна негативна інформація. На окремих ділянках, звісно, росіяни також просуваються. Те, що ми з вами констатуємо тут уже впродовж не одного місяця, фронт рухомий, він рухається в обидва боки. Можливо, більше в український бік, але і в бік окупованих Росією територій також рух є. Тепер, друзі, щодо тиску Дональда Трампа на Росію. Він уже проявився в оголошенні Трампом санкцій, які вступлять в силу дещо згодом. Сьогодні видання Reuters пише про те, що Трамп ще готує санкції, якщо Путін не зупиниться. Путін поки що, як ви бачите, не зупиняється, але Дмитрій вже у Вашингтоні. Так от, адміністрація Трампа підготувала додаткові санкції, які можуть бути застосовані до ключових галузей російської економіки, якщо Путін не зупиниться. Співрозмовники видання Reuters на умовах, звісно, анонімності сказали, що вони, тобто американці, підтримують використання Європейським Союзом заморожених російських активів для закупівлі американської зброї для України, бо Трамп хоче грошей. Але в будь-якому випадку нам ця зброя потрібна. Але коли війна зупиниться, я, друзі, вам точно кажу, ми будемо зброю отримувати менше, на превеликий жаль. Тому тут зараз слушний момент, аби дійсно Трамп дотиснув європейців, щоб вони ці гроші взяли і віддали Україні. Не напряму, через фонди, на ці гроші купували і зброю, і фінансували бюджет. Ви мою цю позицію знаєте вже давно. Також Вашингтон провів попередні внутрішні переговори про використання російських активів у США, там сума невелика, близько 8 мільярдів доларів, але це також хороша історія. Деякі з додаткових санкцій, які підготували США, пише Reuters, спрямовані проти банківського сектору Росії та інфраструктури, яка використовується для постачання нафти на ринок. Але справа в тому, що скільки завгодно можна закривати, позбавляти окремі банки на Росії платіжної системи SWIFT, це нічого не дасть, тому що треба повністю вимикати SWIFT на всій території Росії.
А це може зробити виключно Брюссель.
Ми продовжуємо мовити про останні оновлення в інформаційному просторі. Міністр оборони Британії звернувся до Путіна з попередженням. Отож, міністр оборони Великої Британії Джон Гілі звернувся до російського диктатора Володимира Путіна з попередженням, що королівські ВПС та флот полюють на їх субмарини у Північній Атлантиці. "Ми полюємо на ваші підводні човни", зазначив Гілі. За його словами, зараз спостерігається 30% зростання кількості російських суден, що загрожують британським водам. За словами Гілі, це свідчить про посилення російської агресії по всій території, що, за його словами, впливає на Європу, а не лише на Україну. Як бачимо, справді війна торкається не лише України, а й європейських країн. І це не лише Польща і найближче до Росії, а бачимо віддалені куточки, аж до Британії це доходить. Міністерство оборони Британії вважає, що активність російських підводних човнів у Північній Атлантиці зараз повернулася до того ж рівня, що був під час холодної війни. Зазначається, що королівський ВПС та королівський флот посилили свою присутність у Північній Атлантиці, де російські підводні човни є найбільш активними. Зараз королівські ВПС виконують місії майже щодня, іноді цілодобово та часто з підтримки інших союзників НАТО. Як, до речі, повідомлялося раніше, Велика Британія продовжуватиме постачати дрони для України та спільно з нею вироблятиме безпілотники-перехоплювачі. Ну а тепер поговоримо власне про США та що лунає від них, які заяви лунають, зокрема від Трампа, і що власне робить він для війни Росії проти України. США готують нові санкції проти ключових секторів економіки Росії, дописує Reuters. Адміністрація Дональда Трампа готує додаткові санкції проти Росії у разі продовження війни. США також підтримують використання ЄС заморожених російських активів для закупівлі зброї для ЗСУ. Адміністрація президента США підготувала нові санкції проти Росії та висловила підтримку використання Європейського Союзу для замороження російських активів для закупівлі американської зброї для України. За даними видання, США розглядають обмеження для банківського сектору та інфраструктури, що постачає нафту на ринок. Один з американських посадовців зазначив, що очікує від європейських союзників подальших кроків проти Росії, включно з додатковими санкціями або митами. Українські чиновники запропонували Вашингтону нові заходи, зокрема відключення всіх російських банків від доларової системи. Проте наразі невідомо, наскільки серйозно розглядають ці пропозиції. Сенат США також відновлює спробу ухвалити давно заблокований двопартійний законопроект про санкції, який Трамп готовий підтримати. Однак найближчим часом його запровадження малоймовірне, кажуть посадовці.
В коментарі видання особа, обізнана з внутрішньою динамікою адміністрації Трампа, повідомила, що американський лідер готовий підтримати цей пакет, але зазначається, що реалізація у жовтні 2025 року малоймовірна. Ну, також нагадуємо, що ЄС затвердив 19-й пакет санкцій проти Росії. Також 23 жовтня США запровадили обмеження проти російських нафтових компаній, а саме це Роснефть і Лукойл. Вперше санкції охоплюють криптоплатформи та транзиції у криптовалюті. Наприклад, індійська компанія, також вона вже відмовляється від закупівлі російської нафти через нові санкції. І політологиня американіста Олександра Філіпенко, зокрема, пояснила в інтерв'ю, що якби Путін пішов на компроміси, а держсекретар США Рубіо побачив реальне бажання Росії до миру, зустріч Трампа та Путіна в Угорщині могла б відбутися. У такому випадку, ймовірно, не було б цих санкцій. Але, як знаємо, зустріч відмінили, її скасували, хоча сам Орбан поки що запевняє, що вона відбудеться, адже він намагається виправити свій імідж і те, як це на нього повпливало, скасування цієї зустрічі. І все ж таки сподівається, що вона просто відкладена і згодом таки відбудеться у Будапешті. Ну а далі також поговоримо про те, що найбільший імпортер нафти в Індії шукає заміну російській сировині, дописує Bloomberg. Індійська компанія розпочала закупівлі сировини в країнах Близького Сходу та США після перших за президентства Трампа американських санкцій, які направлені на Роснафту та Лукойл. Більшість закупівель відбулася вже після запровадження санкцій, а їх загальний обсяг у жовтні перевищив 10 мільйонів барелів. Очікується, що після введення санкцій потопи російської нафти вони до Індії суттєво зменшаться.